Так, всім привіт, мене звати Яна, я залежна. Я залишаюсь чистою сьогодні 10,5 місяців завдяки NA, завдяки спільноті анонімних наркоманів. Вживала я десь приблизно 13 років, і за ці 13 років мої сфери всі зламались. І не один раз. І за ці 13 років я взагалі, ну, коротше, за ці 13 років я декілька разів старалась кинути наркотики різними шляхами. Я там договарювалась сама з собою, там тільки по вихідним, чи тільки по п'ятницям, потім вступала в якісь нездорові відносини, в яких ми так само щось хотіли разом кинути, в нас нічого не виходило. Ці стосунки, які я якось питалась будувати, ну, вони були настільки нездорові, що я і від цього також ще глибше погружалась у своє вживання. Вперше я попала до анонімних наркоманів ще коли мені було 6 років, моя мама залежна, і я знала про цю спільноту ще з дитинства. Але якось вже у вживанні я не вважала себе якоюсь там наркоманкою чи алкоголічкою, чи якоюсь залежною. Я вважала, що в мене все під контролем, хоча там вже останні декілька років мені моє оточення якось хотіло, ну, і натякало на те, що, можливо, в мене є якісь проблеми. Але я все якби отрицала. Я казала, що в мене все чітко, в мене все під контролем. Хоча відносин в мене не було, роботи в мене не було. Останні декілька років я тусувалась вже на притонах, схудла, так нормально схудла, і моє здоров'я, ну, так, щоб м'яко кажучи, бажало чогось кращого, ніж те, що я мала. Як я припинила вживати наркотики, як я потрапила до NA, рік по тому, майже рік по тому, я потрапила за кордон, і я почала одужувати з онлайну. Так я і продовжую одужувати з онлайном загалом. Я ходила до психолога, і коли я почала вже торчати тут за кордоном, мені якось стало трохи стрьомно, і мені вже на той момент якось якось показалось, що наче в мене вже <laughs> і не все під контролем, бо коли я сюди їхала, я собі сказала, що ніяких наркотиків, ніяких речовин. Але як перша можливість в мене з'явилась, я і сама не зрозуміла, як я вже декілька днів без сну, в чужій для мене країні, без грошей, без роботи, без знання мови, я вже торчу на якомусь притоні з якимись незрозумілими мені людьми. Я не розумію, як вони з'явились. І мені стало страшно. Я поїхала додому, пішла до психолога і розказала їй свою ситуацію. Мені було реально страшно. І вона мені порекомендувала звернутися до анонімних наркоманів, сказала, що там мені допоможуть, хоча б нададуть підтримку. І це було так 10,5 місяців по тому. Я кожен день ходжу на ще не було ні одного дня, щоб я пропустила якесь зібрання. В мене ще не І якщо чесно, ось якщо аналізувати свою ситуацію, то в мене була, ну, в мене є багато якихось проблем чи тих штук, над якими треба працювати, над якими я працюю. Але така, щоб основна, це був страх самотності. Мені дуже страшно було знаходитись наодинці сама з собою. І на сьогоднішній день можу сказати, що за допомогою саме анонімних наркоманів я працюю над такими речами, як любов до себе, як чесність сама з собою хоча б, а вже потім з людьми. Я маю вибір, якого раніше в мене ніколи не було. Ще така дуже важлива штука. Усе життя я ніколи не дружила з дівчатами. Мене завжди оточували хлопці, я їх кидала завжди у френд-зону. Моїм хлопцям, з якими я будувала відносини, це не подобалось, але в мене така була потужна, сильна недовіра до жінок. І ось зараз, саме за допомогою спільноти, в мене з'являються подружки, і я можу сказати те, що на сьогодні в моєму оточенні, ну, мало того, що повністю все моє оточення змінилось, тобто мене на сьогоднішній день, можна сказати, тільки анонімні оточують. І загалом це дівчата.
І я цьому насправді дуже рада, бо досвід саме жіночий для жінки, це щось неперевершене. От якщо чесно, я раніше, я не знаю, як я дожила до цих років і що за дівчина жила до цієї епохи, <chuckles> що за людина жила те життя. Я розумію те, що я зараз незріла, я насправді не вмію жити, я не вмію будувати відносини, я не вмію комунікувати з людьми. Але ось я дуже вдячна підтримці анонімних наркоманів. Я за свою чистоту отримала роботу, я зараз навчаюсь, я вже встигла звільнитись з цієї роботи. І мені насправді було дуже страшно, як і йти на роботу, як і звільнятись з роботи. Я зараз вчу нову для себе мову. Я ніколи в житті не вчилась. Я почала торчати дуже рано, і зараз я розумію, що мені треба все робити з нуля. Але я можу сказати те, що саме у анонімних наркоманів, ось коли я ділюсь якимись своїми переживаннями, якимись своїми думками чи почуттями, емоціями, я ніколи не почую ніяких рекомендацій, не почую порад, я не почую якогось обратного зв'язку. Я чую лише досвід людей, який дуже схожий на мій. І у багатьох людей, коли вони діляться зі мною своїм досвідом, я для себе відкриваю нові можливості, які я можу практикувати у своєму житті. І насправді на сьогодні моє життя набуває якихось фарб, інколи дуже криє, реально дуже криє, іноді хочеться все якось зруйнувати, бо я вмію лише руйнувати. Але програма анонімних наркоманів і самі анонімні наркомани мені дали багатько інструментів, які насправді працюють в моєму житті. І я вдячна анонімним наркоманам за те, що вони з'явились в моєму житті, і за те, що просто вони є. Люблю вас, і я сьогодні залишаюсь чистою.